Продовжуємо наш інформаційний день. Сумний день наразі для українського політкуму і всього українського народу, адже у Львові вбили колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко. Вони доповіли про перші відомі обставини злочину. Усі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці. За даними Львівської обласної військової адміністрації, Андрій Парубій загинув внаслідок нападу на місці до приїзду медиків. Ну, нагадаю, що Андрій Парубій був спікером парламенту з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під час Революції Гідності він був керівником самооборони Майдану. У дві тисячі чотирнадцятому році обіймав посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони. Також був народним депутатом Верховної Ради з шостого по дев'яте скликання. Ну, тим часом росіяни щодня вбивають наших громадян як в тилу, цивільних, так і на фронті. Наших військових оборонців намагаються просунутися вперед, тиснуть всіма засобами. І, зокрема, Донеччина позначається неймовірним натиском. І про це звітують наші речники, наші гості, які долучаються до нашого ефіру, так само, як і Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Пане Вікторе, вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Днями ви якось в коментарях нашим колегам відзначили, що Покровський, Лиманський, Новопавлівський напрямки є найзапеклішими, найгарячішими. Ворог не полишає спроб обійти той самий Покровськ, намагається зайти на Дніпропетровщину, активно просочується малими групами. Так само для цього б'є практично усіма засобами, озброєння мається на увазі, щоб знищити наші опорні пункти. Якою динаміка є на тепер? Динаміка по натиску маю на увазі, як ситуацію оціните на сьогодні?
Якщо брати по опорникам, зараз навіть не стільки знищити, скільки подавити на деякий час, щоб малі піхотні групи мали можливість інфільтруватися. Але в цілому ви описали ситуацію такою, як вона зараз є. Причому такою вона зараз є на усій лінії розмежування, що входить у зону нашої відповідальності від, від Слобожанського напрямку і до Гуляйпільського напрямку, все приблизно так і виглядає, просто інтенсивність їх дій різна. Найвище, як ви коректно зазначили, на Покровському, на Новопавлівському і на Лиманському.
Якщо говорити про той самий Покровськ, ваша теза, якби росіяни намагалися йти в лоб напряму, це було би простіше, ніж те, що вони роблять зараз, намагаються там оточити ті чи інші населені пункти, зокрема як Покровськ, там обходити десь навколо териконів. А чому так?
Ну, дуже просто, бо тоді вони втрачали значно більшу кількість особового складу і, скоріш за все, така атака зірвалась би. Їхня тактика зараз, вона логічна та коректна. Вони намагаються в першу чергу не брати місто в штурм, як вони неодноразово робили до цього з іншими містами України з великими втратами, а намагаються обрізати усі е, усе постачання, що поступає до міста, перерізати ключові траси, які до нього йдуть, або взяти їх хоча б під вогневий контроль дронами, з тим, щоб знекровити українські війська, які знаходяться там. А якщо проникають в місто, то проникають туди малими групами, намагаючись закріпитися. Не танковими колонами, які були б миттєво знищені за допомогою в тих же самих Б П Л А, і не якимись там стройними піхотними рядами, а саме малими групами, які, в принципі, за рахунок прихованих дій здатні інфільтруватися в українські порядки, маючи велику чисельну перевагу.
Але так само ви фіксуєте, ну озвучуєте точніше позицію, що фіксується зростаюча нестача особового складу, я маю на увазі з боку ворога. В чому це має прояв?
Ну, в тому, що в деяких напрямках Росія концентрує більше зусиль, ніж, ніж хоч не так, перепрошую, коректую сам себе. На деяких напрямках Росія має переорієнтизувати свої зусилля. Причому очевидно, що на момент початку кампанії план був трішки інший. Якщо на момент початку кампанії був план сильно і акцентовано давити вздовж цієї лінії на Покровському напрямку, то тут Росія вже має зараз обирати. Або більше ломитися на Константинівську, у бік Константинівки, або все ж таки намагатися обійти місто Покровськ. Зараз більше акцент робиться на останнє. Якщо раніше росіяни могли там думати ломитися вздовж усієї лінії, наприклад, на північному сході, то зараз як ключовий Лиманський напрямок, тоді як інші, наприклад, Сіверський має іншу інтенсивність, меншу, Краматорський має меншу інтенсивність зараз, тобто вони роблять певні акценти. Якщо ми беремо по нашим напрямкам, по нашій зоні відповідальності, ми бачимо, що там є конкретні піки, і ці піки вони більші, ніж раніше були, наприклад, навіть в зимову кампанію, в зимову якось було рівномірніше. А тут зараз от деякі напрямки просто випадають з їхньої статистики, а на деяких там як в останню дорогу. Це свідчить про те, що росіяни вже не можуть просто воювати так, як вони раніше воювали. Ну, я не кажу про те, що вони вже не можуть штурмувати міста в лобову, як вони радісно робили, наприклад, з Маріуполем або навіть з Авдіївкою, з Бахмутом. Але вони вже і не, і не можуть підтримувати одночасний тиск по всій лінії. Вони тиснуть по всій лінії доволі активно, але з такими сильними акцентами на окремих напрямках і з таким сильним послабленням на інших, що очевидно, що мають якось робити все ж таки для себе вибір.
Тоді, чіпляючись за тезу про сильні акценти, про що свідчить концентрація ворожого особового складу, накопичення ворогом, скажімо так, до ста тисяч особового складу, це знову ж таки про Покровський напрямок, чи є розуміння, де одночасно таку кількість, чималу досить, ворог може застосувати?
сто тисяч там було накоплено, насправді, ще на початок кампанії. Навіть сто десять там було накоплено. Це, і, власне, це і були усі люди, яких тоді кинули у бій. І, власне, це і є вся та махіна, з якою зараз там доводиться мати справу на Покровському напрямку. Вони її намагаються поповнювати, але поки що, наскільки нам відомо, поповнюють не з тією швидкістю, з якою витрачають. Але, знов-таки, це їхній ключовий напрямок. Знов-таки треба розуміти, що це, ця цифра менш ніж вдвічі менша за всю цифру, яка була кинута на всю Україну загалом у двадцять другому році. Там було сто дев'яносто тисяч. Тому треба, ну, скажімо так, бачимо, наскільки для них важливий Покровський напрямок, бачимо, наскільки для них важливий Покровськ, бачимо, наскільки для них важлива Костянтинівка, Дружківка і взагалі бої в цьому регіоні.
Всі ці агломерації є без перебільшення такими е, перешкодами на шляху до Дніпропетровщини. Не так давно у нас взагалі е, з'явився як е, такий собі Дніпропетровський напрямок. Ми пам'ятаємо, що були заходи перманентні на в деякі населені пункти поблизу кордону адмінмежі на Дніпропетровщину росіян, потім їх звідти вибивали. Взагалі, що може таке статися, що справді ворог може просочитися не лише там в передмістя того ж самого Покровська, але піти далі і зайти вже закріпившись на території Дніпропетровської області? Чи є такі ознаки або тенденції можуть бути?
Ну, вони дуже хочуть. Вони дуже хочуть, абсолютно очевидно, що вони хочуть чисто політичною ціллю зачепитися за окремі населені пункти на Дніпропетровщині, на самому адмінкордоні з Донеччиною, але зараз якраз е, робиться усе, щоб їм не допусти-, їх до того не допустити. Причому це протистояння має скоріш символічний характер, насправді, якщо будемо чесні. Е, бо, бо ну, стратегічного особливого сенсу для них йти на Дніпропетровщину немає. Там чисте поле і малі населені пункти посеред нього. Там не агломерації, там не панівні висоти, як на Донеччині. Там це, скажімо так, втрачати людей за занадто меншим якимось практичним сенсом. Але, судячи з усього, от їм це треба з політичною метою, їм це треба, щоб заявити, що от ми присутні, ну, в великій кількості українських областей.
Ну, на сам кінець щодо Добропілля, чи можна говорити, що в цьому районі ситуація стабілізувалася вже, ну, остаточно, принаймні в ці дні? А, яка, якою вона є на тепер?
Ну, стабілізувалося, скажімо так, було б занадто громке слово, але принаймні зараз російські підрозділи, що пішли безпосередньо до Добропілля, от його цього Кролка чи Клешні Краба, вони відрізані та оточені. Тому їм там бути ще недовго. Але з іншого боку, то сам той факт, що вони там з'явилися, ну, треба робити якісь висновки.
Пане Вікторе, дякую вам.
Треба робити висновки і
Дякую вам, гарного вам дня. Віктор Трегубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, був гостем у цій порі. Говорили про ситуацію на фронті, зокрема на Донеччині.